Безкоштовний доступ до швейного обладнання. У Івано-Франківську запрацював швейний коворкінг для місцевих та переселенців. А з 1 березня на його базі стартує ще й швейний гурток для дітей.
Ось на цих 15 робочих місцях будь-хто зможе прийти, аби навчитися пошити виріб з нуля. Ідея створити такий простір, де майстрині зможуть розвиватися у своїй професії, підкинула війна.
Військові дії знищили багато галузей. Швейна промисловість – одна із них. Частина України, яка постраждала найбільше, так історично склалася, мала сильно розвинуту швейну промисловість. Тож в Івано-Франківськ релокувалося багато підприємств, багато майстринь приїхали з ні з чим. І виникла потреба в просторі, де майстрині зможуть прийти і створити свій образ.
Швейний коворкінг відкрили на базі дитячого клубу за місцем проживання, аби привити дітлахам навички швейної майстерності. З першого місяця весни тут запрацює і швейний гурток. Навчатимуться дві групи вихованців по 10 у кожній.
Всі бажаючі, в незалежності від статі і віку, зможуть скористатися швейним обладнанням, можуть скористатися приміщенням, так би мовити, офісом, де зможуть виконати ті чи інші дизайнерські роботи, пошити, підшити, здизайнувати, скроїти, бо в цьому закладі є відповідне обладнання і відповідна техніка.
Проєкт втілили за підтримки програми розвитку ООН. Аналогічний діє у Львові.
Вони абсолютно між собою схожі. І їх основна мета на сьогодні – це магнітити людей до галузі, долучати, щоб можна було відчути, спробувати, навчитися і зрозуміти, чи це твоє, і далі вже рухатися в розвитку в цій галузі.
Будь-яка річ, яка вкладається для дітей, для навчання, вона є дуже важлива. А сьогодні швейне виробництво, воно надзвичайно популярне, воно збільшилася кількість людей, які задіяні в цій сфері. І це зрозуміло, тому що дуже багато пошиття форми військової, військового різного спорядження, воно потребує професійних швей. І тому сьогодні дуже важливо, щоб діти навчались на хороших умовах, внутрішньо переміщені особи могли також брати участь в гуртках.
Скористатися послугами швейного коворкінгу можна буде попередньо записавшись, щоб забронювати робоче місце на необхідний термін.